Привіт, друзі, підписники та відвідувачі каналу двісті двадцять K M U A. На огляді черговий виріб від компанії TOMZN, добре відомої китайської, яка виробляє системи, всякі пристрої захисту нашої електромережі. Давно продається в Україні, добре відома в Україні, мабуть, самий популярний китайський бренд в цій галузі. І тому йому можна довіряти, заслуговує його товар довіри. І в нас в магазині він користується найбільшим попитом серед, серед, серед конкурентів. Ось така штука цікава, на мій погляд, на огляді зараз розумна, яку можна віднести до систем розумного дому, яка поєднує в собі, як видно, самого корпусу ввідний автомат, доволі надійний, як на мене, і система, другий модуль керування по Wi-Fi і індикація напруги та струму. Що він вміє, розкажу, покажу, кому цікаво, дивіться відео, кому не цікаво, дивіться інше відео або займайтеся іншими справами. І так, що він вміє? Це, звичайно, як ми бачимо, спарений модуль ввідний автомат, тобто фактично захист по, від перебільшення по струму. І як ми бачимо на малюнку намальовано, що він захищає не, там, наприклад, не тільки фазу, а й нуль. Тобто, якщо буде нагрів і, ну, як в народі кажуть, коротке замикання, він вимкне мережу. Но крім того, що він вимкне, так сказати, вручну керується, вмикається, вимикається, можна використовувати електронний блок, який тут праворуч, і керувати віддалено через додаток на телефоні. Зручно, зручно ще він, тобто, фактично це виходить ввідний автомат раз, реле напруги два, бо можна виставляти напругу і реле напруги по струму. Тобто можна і встановлювати межі перебільшення по струму. В якихось межах я не пам'ятаю, зараз будемо вимкнемо його та й переглянемо. Ну і можна їм керувати за допомогою мобільного телефона через додаток eWeLink, який легко скачується. В... Забув, де, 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 де завантажувати його, але це там, де всі програми інші. І так, і так, і так, і так. Як він поставляється, мабуть, треба сказати, в звичайній коробці від компанії TOMZN, така не дуже вони пішли тут а щось там придумувати. Інструкція теж. Я б не сказав, що вона оригінальна на одному листочку формату А чотири. Тут, тут, тут написано назва додатку, який треба скачати, називається він, зараз скажу. Apple Store скачується або з Google Play і називається eWeLink. Її легко знайти там, і легко встановити, і легко її ну, зареєструватися та підключити до цього вхідного автомату. Я вже зареєструвався в цій програмі, підключив. Зараз я продемонструю просто, як воно ще робить. Тобто подаю напругу на саме це. Я не знаю, як його називати, цей пристрій. Мабуть, все-таки більше реле напруги з керуванням по Wi-Fi. Реле напруги та струму. Отак. І так, якщо увімкнене, показує, відображає напругу та показує, відображає струм, який, ну, якщо підключено. Якщо не підключено, то нуль цілих нуль десятих ампера і двісті тридцять шість вольта. Тут це зрозуміло, тут або зелений, або червоний, або жовтий. Жовтий в тому випадку, якщо воно підключено до... Зараз я підніму трошки камеру, щоб ми бачили наш додаток на планшеті в даному випадку. Ось, якщо він підключений тут, до, до Wi-Fi, до додатку е, світиться жовтенько. Якщо ми зараз виключимо напругу, в додатку теж пропаде. От зараз видно, що воно увімкнений, в стані увімкнений. Якщо я виключаю напругу, зараз тут теж пропаде, показує, що вимкнений наш вхідний автомат. Ну, поки по самому цьому, а потім перейдемо на додаток. Поки сам це реле напруги. Я камеру таку на нього зміщу. Що тут є? Вмикання, вимикання, все зрозуміло. Так само тут можна е, вимкнути реле напруги. І тут написано: нажміть п'ять секунд для підключення до мережі мобільної. Тобто, коли перший раз ми будемо підключати, задаємо пошук на мобільному додатку eWeLink, а тут натискаємо п'ять секунд, воно починає блимати і, і прив'язується до мобільного додатку. Зрозуміло, по налаштуванням пройдемося. Давайте також, щоб було добре видно. Перший раз натискаємо, трошки утримуємо. Кнопочку Set. двісті сімдесят верхня межа напруги, яку можна змінювати кнопочками догори, донизу. Все зрозуміло. При перебільшенні цієї межі, а нижня межа, при переменшенні цієї межі спрацює реле напруги. Струм по за замовченням стоїть сорок ампер, можемо поставити, здається, від одного до шістдесяти трьох. Ну, давайте щось пройдемося. Ой, мабуть, довго будемо йти. Ну, пройдемося, побачимо, чи правильно я кажу від одного до шістдесяти трьох, чи ні, може я помиляюся. Ні, не буду, мабуть, бо це довго, скучно і не цікаво нікому. Хто захоче, той перевірить. Так, далі це струм. Далі, мабуть, е- час або, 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 мабуть, час вимкне після того, як спрацювало, в якомусь режимі спрацював реле нашої напруги, воно, мабуть, за тридцять секунд знову вимкнеться. Я, мабуть, довго затримався, нічого не реагував, і воно перейшло в робочий режим. Ще раз попробуємо Set натиснути, буду я швидше реагувати. І так, верхня межа, нижня межа, тридцять ампер, це за замовченням тридцять секунд. І знову, ага, знову йде повтор. Тобто, в принципі, таке неприхотлива верхня межа, нижня межа, струм і час затримки на увімкнення. Все зрозуміло. Якщо натискаємо знову Set, воно переходить в робочий режим. Якщо нічого не натискаємо, то через якийсь час воно переходить в робочий звичайний режим. В общем, по самому реле все зрозуміло. Так само тут можна вимкнути оціми кнопками. От як ми вимкнули тут, то в додатку воно теж вимикається. Увімкнули.
Зараз червоне, тобто не підключено до мережі, якийсь час пройде, воно підключиться до мережі, до додатку, загориться жовтенький індикатор. Ну, по самому реле, мені здається, все зрозуміло. Давайте я візьму планшет ближче до рук і в планшеті покажу, що ми можемо в телефоні або в планшеті, як ми можемо його керувати даним пристроєм. Ну, бачимо, я його назвав вхідний автомат, його можна переіменувати. Ось, як, коли додаєте новий пристрій, додаємо плюсик, добавить устройство. Там натискуємо цю кнопочку on-off на п'ять секунд, і воно легко його знаходить. І так йдемо в свій автомат вхідний, як його, які там налаштувати. Ну, по-перше, саме понятно, що ми можемо прямо звідси його вимкнути. Тобто, якщо тут кнопочку нажимаємо, ось ми бачимо, реле наше вимкнулося, загорілася зелена лампочка, воно не працює. Вхідний автомат я його назвав, можна реле напруги, хто як. Ось ми його включили і можемо на нього зайти. Ось така велика кнопка, в принципі, для керування. Може, я чуть-чуть далі візьму, буде зручніше видно. Отак я зроблю. І видно буде і реле, і сам додаток. Може, додаток не весь. Як би це так, щоб вам було зручно. І так, що по налаштуваннях. По налаштуваннях тут є розписання, яке можна завдати, коли реле буде вмикатися, вимикатися. І доволі легко робиться. Розклад нажали. Я вибрав російську мову, можна вибрати і українську, щось я вибрана російська стоїть. Е, можна додати, коли вмикається, от, наприклад, додаємо розклад. Повторяйте один раз, скільки повторювати, додати действие, тобто дію, тобто або вмикаємо, або вимикаємо. Е, скільки раз повторюємо, можна, от, наприклад, ага, тут написано понеділок, вівторок, середа, четвер. Тобто, в який день ми робимо це, цю дію. Ну і, і о котрій годині, хвилини та години. І коли вибрали, нажали зберегти. Ну, наприклад, зараз одинадцята тридцять вісім. Написано, що вимкну. Давайте ми на одинадцять тридцять дев'ять вже. На одинадцять сорок запланую його, його вимкнути, наприклад. Щоб воно. Ні, додамо одинадцять сорок. От одинадцять сорок. Повторять один раз. Добавити дію. Добавимо дію вимкнути. Так, дія виключити. Пробуємо. Повторять один раз. Якщо все правильно, то в одинадцять сорок воно повинно, по ідеї, одинадцять сорок, одинадцять сорок написано включити. Ой, мабуть, я не прав. Воно і так. Хорошо, а ми його зараз вимкнемо. Дивіться, ми його вимикаємо. І воно повинно в одинадцять сорок. Ось горить зелененький. Прийшло повідомлення, до речі, горить зелененький. В одинадцять сорок воно повинно, в принципі, вімкнути. Зараз одинадцять тридцять дев'ять. Зачекаємо поки пару секунд, поки я буду ще говорити. До речі, його можна ще налаштувати Як воно, в якому режимі воно буде після того. І наблюдаємо за зеленою кнопочкою в одинадцять сорок, ось час одинадцять тридцять дев'ять, в одинадцять сорок воно повинно, ось, бачимо, воно саме увімкнулося. одинадцять сорок наступило, воно увімкнулося. Тобто розклад працює, перевірили. Ну, так само ще раз, от дивіться, я, можна, це зрозуміло, вимкнув, увімкнув. Так само тут, якщо пропаде напруга, наприклад, то воно тут вимкнеться. Ну, спробую, я вмикаю напругу. В додатку воно теж вимкнулося. Вмикаю напругу, воно в додатку теж повинно вимкнути. Тоді, коли загориться жовтенький значок. Зараз червоний бачимо. Ось, загорівся жовтенький, і бачимо, що в нашому додатку теж засвітилось. Он є активний розклад, один пише, що є активний якийсь. Так, я не туди вже зайшов. Ось розклад, і бачимо червоненька одиничка, це тобто якась одна дія у нас запланована. Ну і ще по додатку, трохи, мабуть, погано я показую цього разу, бо я не можу сфокусувати іменно розміри цього планшета під екран. Попробую, ось є три крапки, які ще є налаштування самого. Ім'я, де можна змінити його, я назвав вхідний автомат, версія, остання версія. Display As, це можна вибрати дисплей, не знаю, на телефоні їх там багато, я пробував, мені здається, нічого не міняється, може міняється, може я не помітив. І всі я не пробував, один-два попробував, не міняється. Розположення, тобто ми можемо вказати, де він там в кімнаті, в коридорі, на вулиці і так далі. Поділитися, создай групу, поділитися це. Тобто комусь, мабуть, скинути права керування цим пристроєм теж через цей додаток. Тобто, мабуть, йому прийде посилання, я не пробував. Якщо чесно, я думаю, це не дуже суттєво, якщо хто хоче, то й сам перевірить. Далі, спливаюче увідомлення. Тобто, коли увімкнено цей відділ, чи галочка ця стоїть, то коли буде, ну, якась подія відбуватися, пропало світло або спрацювало, то у вас буде увідомлення, повідомлення приходити у вас на телефон. Offline alert. Offline alert – це, мабуть, повідомлення тривоги, нібито, коли пропадає напруга. Журнал. В журналі записуються всі, коли він вмикався, коли він вимикався. Можна його переглянути. Тобто ми будемо бачити, коли був вимкнений, не пишеться з якої причини, просто був вимкнений або був увімкнутий. Індикатор активності сіті – це не дуже доречно. Якщо він вимкнений, то не буде він жовтенький, а буде завжди червоний, значить включена напруга, а зелений, значить виключена напруга. Якщо включений індикатор, то буде він жовтенький. Ну таке собі, потрібно, не потрібно. Состояние після включення. Тобто, якщо у вас пропадає світло, можна вибрати, чи він буде, от з'явилась напруга, чи він буде увімкнений, чи вимкнутий. Там є декілька варіантів, є або включений, або виключений, або попередній стан. Тобто, якщо був виключений, буде виключений, був ввімкнений, буде вімкнутий.
Включення на время, на время. Задержка виключення. Не знаю, що цей параметр означає. I D устройства, прошивка. Ну, от, в принципі, і все. Ось такий параметр. Такий параметр має дане реле. Що можна сказати з плюсів, що він, ну, на мою думку, це дійсно е, хороший ввідний автомат. Він виконує свої функції, я так думаю, цілком. Е, так само реле напруги, реле захисту по, по струму перевищенню, яке можна регулювати. Можна віддалено виключити, включити, можна віддалено ще його використовувати як реле, тобто на якийсь час, там, наприклад, включати, вмикати, вимикати щось, кому це потрібно. Мені не знаю, чи потрібно, не, не можу я уявити, для чого ця функція кому потрібна може бути, але, мабуть, що може бути. Ну, ось такий приклад, ще з переваг, що це все-таки TOMZN, якому варто довіряти в більшості випадків, він, вони ведуть себе дуже добре. З недоліків, на мій погляд, що немає тут, наприклад, такої функції, як фіксація споживання електроенергії. Було би, мабуть, приємно, тобто в який період, скільки було спожито електроенергії. Що ще? Ну, і запису, скільки там активно от зараз через інтернет не можна подивитися, який струм, тобто в який в даний момент споживає, підключено там скільки споживання електроенергії в ватах там, чи в кіловатах. Ну, ось таке, це вже таке, це, це хотілки, а в реалі маємо те, що маємо. Ну, теж заслуговує на увагу, можливо, цей девайс комусь потрібен. Можна купити в нашому сайті за посиланням в описі до цього відео. Ну, так, ставте лайки, підписуйтесь, допомагайте розвивати український сегмент Ютуба. Я й надалі буду викладати українською, лише українською огляди того, що ми продаємо в нашому магазині. До зустрічі всім. Гарного всім дня!